Шановні глядачі, відділ мистецтв Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді імені Михайла Свєтлова вітає усіх шанувальників української пісні з 70-ю річницею з дня народження неперевершеної української співачки Квітки Цісик. Українка з галицьким корінням КвіткаЦісик народилася у родині українських емігрантів і все життя прожила у Сполучених Штатах Америки. Її голосом захоплювався весь американський шоу-бізнес. З нею працювали Майкл Джексон, Уітні Х'юстон та інші світові зірки. Але все своє недовге життя вона присвятила українській пісні, яка звучала у її виконанні незабутньо, неперевершено. За часи радянської України на батьківщину дійшли дві її платівки з записами українських пісень. Її чарівним голосом та самобутньою манерою виконання захопилися геть усі слухачі. Запрошуємо до відділу мистецтв усіх охочих дізнатися деталі творчого та особистого життя Квітки Цісик. Маємо для вас чудові художні біографії співачки.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кечери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду, а як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи. Мені покажуть чорні очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний Світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. Ай, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Най, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду.